Запливла в поле, а виплисти не змогла.
Риба віднерестилася, молодь залишилася на даних ділянках, коли рівень знизився.
Сталося це, коли рівень Дніпра піднявся. Тепер рибалки рятують мальків у пастці, висушують помпою великі калюжі і збирають рибин.
Ну він все одно загине. А для чого його, щоб воно загинуло, як природа його дала, і ми його повинні спасти?
На першій канавці, звісно, ми багато взяли. Літр вісімсот відвезли бочками.
Виживають, звісно, не всі.
Ну, не без потері, як кажуть. Пропаде там якийсь процент, два-три проценти, а спасемо вісімдесят.
Ці рахунки врятованих лише на око. Збирають такими масами, що цифру назвати ніхто не береться.
Якщо вас звати Золушка, попробуйте посчитайте, скільки тут мільйонів.
Ви ще спитаєте, чи самець, чи самка.
Збирають це все не на пательню, а для майбутнього.
Такій людині, як оце ось напроти мене, йому відро самому треба з'їсти.
А що ми будемо тоді ловити, якщо цей мальок пропаде через десять років?
Тим рибинам, яким пощастило не бути розчавленими рибалками під час вилову, засмаженими на сонці або з'їденими пташками, дорога до Дніпра.
Що ти ржеш? Давай таку беремо за це.
У водосховище її викидають радісні рибалки.
Ми ж випускаємо в Дніпро, запаси Дніпра поповняємо.
А за три-сім років вони ж її і з'їдять.